Колись, щоб влада нас почула, ми стукали, кричали, збирали підписи. Це забирало багато сил та часу. Зараз все набагато простіше і швидше, адже у Сосницькій громаді працюють електронні петиції. Ця система дозволяє публікувати своє прохання, пропозиції або проблему і привернути до неї увагу влади. Зробити це дуже просто. Через пошук знайдіть сайт Сосницької селищної ради. Авторизуйтесь на сайті зручним для вас способом. Далі на головній сторінці сайту перейдіть у розділ петицій та натисніть «Подати петицію». Після цього пройдіть 4 кроки. Перший. Введіть заголовок та оберіть категорію петиції. Заголовок повинен бути зрозумілим і відображати суть вашого звернення. Другий. Напишіть текст петиції. Але пам'ятайте, що Сосницька селищна рада має свої функції, тому петиція повинна відповідати її компетенціям. Третє. Якщо необхідно, додайте до своєї петиції фото або файли. І останнє. Перевірте, чи все написано правильно, та натисніть «Подати петицію». Після перевірки модератором вашу петицію опублікують на сайті. Тепер потрібно заручитися підтримкою однодумців. Попросіть своїх друзів підписати вашу петицію. Якщо петиція за 30 днів набере 50 голосів, вона буде обов'язково розглянута Радою громади. Тож пропонуйте, підтримуйте, впливайте на своє майбутнє. Ваша думка важлива.